Пані і панове, з вами знову RoomBA. Я дуже рада вас сьогодні вітати з нами. Маю сьогодні неймовірну, незрівнянну і, скажу навіть по секрету, мою близьку подругу поруч з собою Іру Кобилко.
Дякую, що запросила мене, Оксана.
Дякую, що прийшла до мене. Дякую. І маю до неї дуже велику кількість різноманітних цікавих питань. Зроблю невеличкий вступ. Колись, коли я прийшла працювати бізнес-аналітиком, я мала чітке розуміння, що це за людина, що вона повинна робити, оскільки довго і нудно йшла до мети стати бізнес-аналітиком. Але стикнулася з тим, що бувають різноманітні проекти, так, різноманітна специфіка. Великої кількості людей складається враження, що бізнес-аналітик в більшій мірі повинен працювати з бізнес-вимогами. Але є велика кількість технічних проєктів, от саме бекендних, інфраструктурних, так, проєктів, де немає безпосередньо бізнес-вимог, або вони є в дуже маленькій кількості, так? І тоді є питання, так? Чому на таких проектах потрібен бізнес-аналітик, яка роль і що він має робити? Це питання мене турбувало, напевно, там перші мої місяці роботи, бо перший мій проект, він не був, зокрема, технічного напрямку, технічної спеціалізації, він був RPA-ним, і, власне, це був дуже хороший досвід, щоб от почати розуміти бізнес-процеси і з чим має стикатися бізнес-аналітик впродовж свого кар'єрного шляху. От, але в тебе, я знаю, була протилежна історія. Ти почала свою кар'єру з технічного проекту, де не було фронтенд розробки, де не було роботи з бізнес-вимогами, з такими класичними, як ми привикли їх бачити, де не було цих привичних бізнес-процесів по типу аналіз конкурентів, аналіз ринку та аналіз нідів клієнта і пішло-поїхало. Так питання, що ти там робила? <laughs> І що взагалі входить в scope responsibilities бізнес-аналітика на таких проектах? Я думаю, що великій кількості новачків і навіть бізнес-аналітиків, яких не було такого досвіду, буде дуже це цікаво, тому що це дасть змогу підготуватися краще і подивитись під іншим кутом на ту ж саму позицію і роботу бізнес-аналітика.
Треба розуміти, що в IT, якщо ми говоримо про сферу IT, я трішки не розумію, що означає технічний проект, тому що це Informational Technologies. Відповідно, технічний проект за замовчуванням технічний в IT. Це не образотворче мистецтво. Тут все про якісь Технології. І тому, власне, те, що ти сказала, дуже часто людям здається, що бізнес-аналітик – це людина, яка перекладає вимоги бізнесу на мову девелоперів.
На технічну мову.
Та, на технічну мову. І, власне, це й так, але чомусь людям дуже часто здається, що це якийсь глибокий description з дуже багатьма синонімами, епітетами і там опис якихось кнопочок. Але, як правильно ти підмітила, насправді бізнес диктує правила. І технічні вимоги також диктує бізнес. Просто вони в дуже мізерній кількості. Давайте на прикладі так, власне, я почала з... Мій перший проект був, власне, абсолютно бекендним. Там бізнес-вимоги будувалися щось на зразок. Ми хочемо, щоб усі наші логи, там стороння тула, яка здійснює, яка відповідає за Identity Administration Management.
Угу.
По прикладу підемо. І, власне, всі логи з цього Identity Administration Management, так, логін, logout, будь-які базові, MFA, всі логи мають передаватися в сторонній warehouse. І цей warehouse – це black box для нас. Нам просто дали URL, куди ми це маємо передати.
Угу. Угу.
І ось, власне, бізнес-вимоги. Тобто, що ти можеш з них почерпнути? Небагато. Після цього ти спускаєшся на рівень нижче. Ти такий стейкхолдер вимоги, так?
<laughs>
Користувацькі. Хто цим буде користуватись? Ну, непонятно, бо там black box, ми не знаємо, в якій команді ми це відправляємо. І тоді ти як бізнес-аналітик, а ти бізнес-аналітик, ти починаєш розкручувати. І така, окей, а яке value принесе це в межах нашої компанії? Люди, які там логіняться, щось може піти не так. Для цього і збираються, власне, логи, щоб потім розібратися. Хто це буде робити? Напевне, якийсь support. Якщо це якийсь внутрішній support ентерпрайзу, то що їм буде цікаво? І чи це буде їм цікаво використовувати ці логи? Бізнес тобі цього не дасть. Бізнес знайшов одну ціль для цієї системи, і він тобі її задав. Value, яке воно принесе бізнесу. А ти, якщо ти не зовсім розумієш value, навіть не то, щоб не зовсім розумієш value, а не маєш користувацьких вимог, тому що тобі ж, чисто по цьому flow, який я описала, тобі ж треба спускатися на рівень функціональних вимог, тому що користувачі для нас загадка. То тоді ти починаєш шукати нових користувачів. І, знову ж таки, аналізуючи бізнес, придумуєш, яке value ще додатково, крім того, який задав тобі бізнес, може принести наша система. Шукаєш нових стейкхолдерів і йдеш до них. І от, власне, комунікуєш з людьми там супорту, з site engineering. І І після цього, власне, видобуваєш користувацькі вимоги.
Ще запитаю тебе за цей рівень, поки ми на етапі користувацьких вимог, бо ми вже опускаємося, я ще хочу на секундочку на цьому рівні затриматись.
Ага. Давай. На найцікавіше опускаємося, на саме дно.
Та, перед тим, як впасти на саме дно. Та, власне, на рахунок користувацьких вимог. Ти казала, що ти придумуєш, ти намагаєшся розкопати кому, що і як це може бути потрібно.
Ага.
Хтось має це підтверджувати. Тобто у всіх книжках з бізнес-аналізу пишеться, що весь elicitation, ну, етап elicitation фінальний – це confirmation.
Угу.
Тобто ти маєш отримати підтвердження, якщо в тебе немає цих стейкхолдерів явних, і, власне, їхню присутність ти десь придумала.
Угу.
Ну, тобто тут, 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 шляхом аналізу, як би воно все мало виглядати.
Угу.
І що ти робиш на цьому етапі?
На цьому етапі я йду до свого, власне, людини бізнесу. В моєму випадку це, власне, product owner, і кажу: дивіться, я придумала, що ось тут, отут, отут можна задіювати нашу систему також. Ви маєте контакти людей, які відповідають за ці процеси і механізми? Він такий: так маю або так не маю. Ви вважаєте, це валідно? Перше, взагалі перше, що я питаю, це валідно, вам таке підходить? Він каже: ой, як гарно ти придумала, молодець. Іди, спитайся цих людей. І відправляє мене до людей. Тоді я з ними обговорюю, дописую, власне, їхні вимоги, стандартний процес.
Ну, стандартний процес продовження елісітації. Окей.
Але, звичайно, все мені на цьому рівні апрувить ще product owner, людина бізнесу.
Тобто ти в product owner в ролі product owner а знаходиш той зв'язок з бізнесом та ту все-таки людину, яка допоможе тобі на цьому рівні хоча б щось все-таки зробити.
Елементарно, це додатковий... Так.
А чи може бути таке, що взагалі немає stakeholder user вимог?
Знову ж таки, дивіться, якщо ми говоримо суто про технічні вимоги, як буде зручніше робити команді? Тобто, якщо це якась зовсім інтернальна технічна штука, яка сповідує тільки покращення якихось внутрішніх технічних процесів, то тоді мої користувачі – це моя команда. І я питаюся в них.
Може бути. І це, до речі, дуже валідно. Навіть на своєму проєкті, ну, в мене теж технічний проєкт, але в мене є і фронтенд розробка, але дуже багато бекендної логіки, і, власне, 80% це бекендна логіка та і різноманітні інтеграції. І недавно, коли я апдейтила stakeholder list, та, для, там, в рамках stakeholder менеджменту, деколи з'являється хвилинка і на це. Ті, хто беруть участь в активному SDLC процесі, розуміють, наскільки важко це <laughs> таким займатися. Тобто stakeholder management, він дуже класно звучить, коли у нас discovery, коли у нас preparation, мінус 2 спринта до нуля, і пішло-поїхало. На жаль, в реальному житті це складно, це такий невеличкий офтоп. І, власне, апдейтивши його, я зрозуміла, що зараз я на тому етапі розробки, де в мене там більше 10 інтеграцій з іншими командами, і 60% моїх головних стейкхолдерів складають, власне, ці development команди. Бо разом з ними ми створюємо контракти разом з ними, не маю на увазі так, ампічні контракти, контракти до інтеграцій. Разом з ними ми пропрацьовуємо ці інтеграції і вимоги до них. Дуже багато впливу від них, оскільки в них там свої limitation и і пішло-поїхало. І все-таки навіть розуміння того, що на технічних, ну, так як ти казала, всі проекти, вони є технічні. Просто є проекти, де настільки багато зосередженості саме на бекендній логіці і немає прямого зв'язку з бізнесом, що може траплятися таке, що головними стейкхолдерами в певний момент проекту стають, власне, ті ж самі development команди, dev-ліди, архітектори, і пішло-поїхало. Бо є системи, які розробляються для нас, для саппорту, та, для maintenance у, і пішло-поїхало. Тому це теж дуже важливо в певний момент це усвідомити. І от так, як я сказала, дуже важливо відслідковувати ці моменти і трекати, коли воно змінюється, і коли, можливо, на етапі тих ж самих бізнес-вимог і стейкхолдер-вимог на проектах такої специфіки варто змінити підхід.
Угу. Так, саме так. Я з тобою повністю згідна.
Опускаємося на саме дно.
Давай, я готова. Ось тоді, після stakeholder вимог, так, ми переходимо до функціональних і нефункціональних вимог. І ось тут починається найцікавіше. Бо ось тут бізнес-аналітик, але також людина з потужним технічним досвідом або навичками і вміннями.
І розумінням технологій та як їх використовувати.
Розуміння. Абсолютно точно. Тому що от ти мене питала на початку, який основний scope responsibilities бізнес-аналітика на технічному проєкті.
Угу.
Ну, для початку розуміти 70% того, що говорять тобі архітектори.
Бажано.
Бажано. А потім вже можна говорити. Скажу чесно, на початку я не розуміла. Я прям записувала відео, всі коли, і я прям йшла отак от по...
І гуглила. І це навіть нормально там в контексті ви маєте новий scope, та ви починаєте використовувати нові технології.
Що то таке?
Нема людини, котра знає всі технології. Немає. Ви можете почати використовувати щось настільки унікальне і специфічне в своєму роді. Плюс ми живемо в світі, який неймовірно швидко розвивається. Нові технології, нові тули з'являються зі швидкістю світла. Встигати неможливо. Архітектор може обрати ту технологію, яка є рідкісною, там, маловживаною і аналогічні речі. Та? Тому завжди йти об ногу з технологіями важко. Треба знати базу, оскільки всі технології, вони десь розходяться, та, по певному такому дереву, та, і вони поєднуються між собою.
Угу.
Знаючи базу, ти завжди собі дозволиш краще орієнтуватися в суміжних та технології, які походять від тих. Тому, власне, ми завжди і підкреслюємо, що на даний момент бізнес-аналітик, незважаючи, що в позиції, в тайтлі є це слово бізнес, Та має бути хороша технічна база. От, і, власне, я вела це все до того, що ці технології потрібно дуже добре знати, в них орієнтуватися і вміти швидко адаптовуватися. Тобто почув нове слово, ти йдеш гуглиш. Я постійно це робила там на початках, та, тому що кожен новий проект – це якийсь новий scope своєї специфіки, і це нормально, що ти довчовуєшся, допроходиш курси, дочитуєшся, та, і вже входиш в контекст і набагато себе комфортніше і краще почуваєш. Здавання технічних сертифікацій теж дуже сильно допомагає. Ажуру, клауду, гуглівські зараз теж дуже класні і дуже затребувані також сертифікації, тому візьміть це на замітку.
Так, туди ж AWS, хоча кажуть, що Microsoft перебирає в нього лідерство, я тут не погоджуся. AWS – це потужна структура, відповідно, я не думаю, що він кудись пропаде. Дуже важливо. Плюс, давай тоді вже продовжимо, це вся робота з даними. Дуже важливо. Ви не дата-аналітик, це окрема професія, так, це окреме відгалуження. Але ви маєте розуміти, що таке дані, їхні види, їхній тип. Ви маєте розуміти, як вони працюють. Це все основа, це база.
Потрібно знати з даними, знаєш, я вважаю, що пройшли ті часи, коли на співбесідах просили там навіть закверити щось, та?
Угу.
В контексті того, що, ну, добрий день, я можу забути якусь кверю, піду загуглю, і за 30 секунд це питання буде вирішено. Головне розум в тій голові мати, та?
Звичайно.
Але ще враховуючи, що, ну, серйозно, зараз в сучасність за допомогою AI tool ів це робиться отак. Просто вміти користуватися, мати той mindset, який дозволить тобі правильно використати правильний tool, проаналізувати дані і отримати той output, який очікується, та?
Угу.
Побудувати з даних те, що тобі потрібно. От і все.
Так, повністю згідна. А також важлива IP-шка, звичайно. То знову ж таки база, основа.
Основи.
Основи, тому без цього нікуди. Це треба весь час, це навіть не то, що весь час. Якщо клауди там весь час треба оновлювати свої знання, то це база, без якої рухатися далі немає сенсу. Ось, вертаючись до мого прикладу про рівень функціональних вимог. Власне, наша система, я починаю думати собі, ой-ой-ой, просто в мене був випадок, коли, знову ж таки, нема розуміння, на чому закінчується scope моїх responsibilities.
Ой-ой-ой.
В мене не було розуміння. І я така: ой-ой-ой, Йой, а що робити?
Йой.
<laughs> Біда. Я почала щось там, якісь контракти, айпішки, щось, бази даних. Я почала то все розписувати. І в мене мій девлід, людина з великим серцем і ще з більшою головою, прийшов, не буквально, фігурально, з великим мозгом і розумом, прийшов я б до нього прийшла і кажу: "Я підготувалася до Refine. Я так, подивись на цей контракт, ну неймовірно". І він так на мене глянув, подивився на цей контракт і каже: "Ір, це якби responsibility з архітектора написати контракт. Давай ми не будемо нікому його показувати". <laughs> Я така: "Добре, дякую". До чого я це вела? Що ось тут дуже та до велике серце, та.
До підтвердження, що в девліда велике серце.
Ось тут якраз вступає в дію те, що ти казала. Ми маємо розуміти, хто наш головний помічник саме зараз. І от саме на цьому етапі, на технічному проєкті, це завжди архітектор. Людина, яка починає по бізнес і користувацьких вимогах вибудовувати архітектуру рішення і, власне, прописувати, як воно буде виглядати, і разом з тобою прописувати функціональні вимоги. Бо, наприклад, тобі ніколи бізнес не скаже ті всі логи розділити по двох data stream ах, тому що їм все рівно, як це буде. Головне, щоб вони попали от в цей от warehouse. А як вони саме туди будуть попадати? Ну, це вже їх не сильно обходить і стосується. Але прийде архітектор і скаже: "Ну ми просто заб'ємо query. Дуже великий потік даних, ми їх заб'ємо". І, власне, ось тут ти працюєш з архітектором. Ти повністю продумуєш дизайн, продумуєш всі можливі рішення разом з дизайнером, обговорюєте так само по non-functional requirement. Ви починаєте думати, а логи ми можемо видавати всю інформацію в логах? Чи це не секюрна інформація? А коли ми можемо сказати, що лог повноцінний і він не покораптився, так, і він надіслався в тому вигляді, який ми очікували. Так само по resilience, по disaster recovery і так далі, і так далі по списку. Це все опрацьовується завжди з технічними людьми. Ти спитаєш мене, а хто це має конфірмити?
Хто це має конфірмити, Ірино?
Ти приходиш. Дякую, Оксана, це питання вагоме, і я на нього відповім.
Будь ласка.
Людина, яка відповідає за гроші. 2 мільярди гривень, як казала Тимошенко. Це все <laughs> та, в нашому розрізі не завжди так.
Тільки не гривень в цьому.
Це людина, яка відповідає за гроші. Ти скажеш мені, це людина бізнесу, це product owner.
А ти скажеш правильно.
Що він? А я відповім правильно. Отакий діалог сьогодні вибудовується у нас. І я скажу так, він нічого тобі не підтвердить, бо він половини не зрозуміє. Ну, будемо щирі, дуже часто так трапляється. Тоді ти береш під руку архітектора, фігурально, знову ж таки, тому що ми всі сидимо офлайн.
Нагадуємося.
Та, Все це,
Посткоронавірусні часи живемо.
на жаль. І ми йдемо з архітектором до людини бізнесу і говоримо: ми отак придумали, ми отак будемо робити. Стільки-то грошей.
Стільки буде вартувати, ще підписки на ці технології інтеграції буде ще стільки вам річно обходитися.
Так. Отак. Можна ось тут трішечки зекономити і потім там протягом такого-то часу взяти і задізейблити оті, от там, наприклад, 2-3, я не знаю, там якихось компоненти в цьому cloud і, так? Ну і от, і ми приходимо, людина бізнесу, product owner каже: "Окей, гроші стільки, таке value. Покрили всі вимоги, знову ж таки, бізнес-вимоги. Прекрасно. Ти своє діло зробив, ти йдеш,
Хто хороший бізнес-аналітик, той хороший бізнес-аналітик.
ти хороший бізнес-аналітик. В ідеальному світі, а потім вилазить. Але ось так працюється. Тобто для мене технічний проект — це те саме, що не технічний проект.
Я от насправді це і хотіла сказати. Підсумовуючи нашу неймовірну дискусію, <laughs> хочу сказати те, що виглядає так, що навіть там з нашого та з обох досвіду, що технічні, що не технічні проекти, там більш UI направлені, згрубша воно одне і те саме. Звичайно, там, де ті, що ми в класичному розумінні, там між нами називаємо технічними, там просто великий набір технологій, з якими просто потрібно розібратися.
Так.
Там в UI-направлених проектах їх менше. Але всюди крутиться біля технологій. Специфіка роботи і підходи все одно однакові. Просто деколи ми плаваємо на різних рівнях вимог. Так? Там ми можемо більше орієнтуватися на стейкхолдер, на юзер вимоги, та трошки менше на технічні, на функціональні, нефункціональні.
Угу.
На специфічних проектах часто орієнтація безпосередньо на цю логіку, та бекендну, на інтеграційну логіку. І там в більшій мірі ми будемо говорити про функціональні вимоги, трошки менше про нефункціональні. Це буде наша головна зосередженість. От згрубша і вся специфіка, але не відходячи далеко від каси, все одно розходиться в тому, що технології потрібно знати і від цього не втекти. Тому ті, хто хоче залишатися на плаву, особливо зараз, має про це пам'ятати і має продовжувати вчитися.
Абсолютно точно, так.
Що ще скажеш від себе?
Від себе хочу сказати, що не варто боятись технічних проєктів. І треба завжди розуміти, що ти можеш прийти, знайдіть собі друга. Отаке моя порада, чисто життєва. Знайдіть собі друга, в тому числі на проєкті, тому що вам бажано архітектора.
Бажано архітектора.
І Кожен раз, якщо щось не зрозуміло, питайте, бо знову ж таки, як ти сказала, ви знаєте основи, ви пройшли сертифікацію по Ажуру, по AWS, але кожен компонент, навіть взяти якусь просту лямбду, вона конфігуриться по-інакшому для кожного проекту.
Так.
І оцю внутрішню логіку ніхто тобі так не пояснить, як архітектор. І ти її не знайдеш в інтернеті.
100%. 100%.
Ось і все. І не боятись технічних проєктів, раз. По-друге, суто для мене, я дуже його боялася, цього технічного проєкту. Тепер я розумію, що це навіть набагато простіше, тому що в тебе нема величезного опису кнопок, переходів і все.
Угу. Супер. Дякую тобі велике, що ти до нас прийшла.
Дякую ще.
Сподіваюся, що в майбутньому будеш приходити частіше.
Я теж на це сподіваюся.
<laughs> Друзі, велике дякую, що були сьогодні з нами. Будемо раді вас вітати на нашому каналі в майбутньому. І напишіть, будь ласка, про свій досвід на роботи на технічних і менш технічних проектах. Гарного вам дня, до нових зустрічей!
Гарного дня!